Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and Russia very much. Ukraine love you and Russia very much.
Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас автомобіль зараз самий популярний Passat NMS Америка, мотор 2.5 на промивці системі охолодження. Приїхав чоловік, заглянув в бачок, все пінисте, брудне. Тобто навіть пробували в цій машині замінити антифриз. І після заміни антифриза отаке воно стало пінисте, тому що не апаратним способом заміняли, а просто злили з патрубка нижнього радіатора і залили. Таким чином повністю антифриз тут не зміниш в цій машині, в цьому моторі. Треба, та й в інших машинах бажано міняти апаратним способом, коли воно все проганяється і з очисткою системи. Також ми перевіримо роботу пічки і промиємо її окремо і почистимо розширювальний бачок. Поїхали. Глянемо на бачок. Бачок є індикатором і по ньому можна определяти стан системи охолодження. Все тут видно, стан. Ми бачимо антифриз, наче як змінений, але він такий пінистий і колір уже такий не справжній, а більш такий рижуватий. Бачимо бачок, ну так собі. Брудний, звісно, але буває і гірше, буває краще. Почистимо такого бачка і продовжимо займатися системою. Підключились до системи охолодження, перевіряємо роботу термостата. Почали на тиску 2,5 атмосфери. Температура 70 на апараті, в машині трошки більше. І починає відкриватись термостат. Бачимо, тиск падає. Тим самим ми перевіряємо роботу термостата та на якій температурі спрацьовує. Пішло, пішло відкриття. Тиск падає. Антифриз пінистий, гонить піну. Це змішування старого антифризу вже. Ну, зачастую з Америки приїжджають машини не обслужені, їх там ніхто не заморачується.
Заглушки немає на На подшипнику заглушки немає.
Да, я знаю.
Зимою, наверное,
Ще тільки приоткрився термостат.
Вроде, блядь, нормально.
Реверс не працює поки в другу сторону.
Там это можна, знаєте як?
Ще не зовсім відкритий, не повністю. Продовжує відкриватися.
Там в епіцентрі. Це дисково. Оце що на резинова з фольгою. І кусок вирвеш, наклеїть.
75, ну це приблизно 80 в машині.
Ну, резиновий. Або на розборці оце є окошко, там така.
І ще відкривається. Пробуємо реверс. Все, термостат відкрився. А ні. І ще не пускає. І ще не відкрився.
Що він на 76 кіло відкрив?
Ще почекаємо. Дочекались відкриття термостату на апараті 79,5, це десь 85 в машині. Відкрився повністю термостат. Зараз реверс працює у дві сторони, проход гарний, термостат повністю справний та функціонує правильно. Продовжуємо промиття. Перевірки термостату нагріваємо 87,5, зараз майже робоча температура машини. Перевіряємо роботу радіатора пічки або просто пічки. Правий дефлектор. З правої сторони в Volkswagen забивається радіатор пічки. Права сторона видає саме найменше. Дивимось, 44 градуси, взагалі ні о чому. Просто навіть просто рукою немає тепла зовсім. Дивимося середній правий. Пішов набирати. Середній правий вже температура 90 градусів, 51,3. Зупинився, не набирає. 51 градус. Дивимося в наступних. Ближче до водія. Середній лівий. Набирає. Середній лівий 55 градусів і вже майже не движеться. 55, ну може там ще щось набіжить. І перейдемо на самий крайній водійський, ну буде 56 може. Ліва сторона, водійський самий лівий, теж в принципі як і середній лівий. Плюс-мінус 56, ну може вийде там на 57-58 градусів. Не Яка рекомендація від нас? Ну, що ми всім кажемо власникам? Міняти радіатор пічки чи мити? Що робити от в даному випадку? Ми бачимо, що радіатор пічки забитий з правої сторони найгірше і ближче до водія краще. Ну, як ми рекомендуємо, якщо після промивки радіатора, зараз ми його спробуємо промити, якщо після промивки саме найгірший права сторона покаже 60, 60 і вище, то це абсолютно нормально, при цьому вже ліва сторона буде валить за 70 і більше. Це буде Ташкент в машині, і пасажир з правої сторони не буде відчувати дискомфорту, буде тепло. Якщо ж, припустимо, права сторона не промивається радіатора пічки, тобто там 50 або навіть менше, менше 50, все, промили, мили, хімію додали, все, і не промивається, більше 50 нічого не дає, то такий радіатор пічки просто під заміну. Під заміну і все. Беремо радіатор, в Volkswagen вони міняються з-під педалі, не треба знімати торпеду. Ставимо новий радіатор, обов'язково новий, не з розборки, бо з розборки вони всі плюс-мінус в такому стані. Беремо новий радіатор і обов'язково з промивкою системи охолодження, щоб вигнати все, що там могло плавати, якщо його закидувало. Тобто ставимо радіатор, миємо систему, змінюємо антифриз і погнали. Зараз ми перейдемо до промиття радіатора пічки окремо і побачимо, чи вдасться нам його промити і який буде результат з правої сторони особливо. Підключились окремо на радіатор пічки, поглянемо, чи є в ньому бруд. Ну, на перший погляд бруд є, але його не дуже багато. Ну, це ще нічого не значить. Зараз ми додамо спеціальної хімії для промивки радіаторів, і вона почне працювати і знімати весь нальот. І от тоді побачимо, який результат буде. Як триває процес промивки, 87 градусів зараз у нас на апараті. Перейдемо до найгіршого правої сторони, де було 30 з копійками. Уже 64 градуси, продовжує набирати. Глянемо, наскільки набере.
Вже трохи піднадоїло чекати, 70 градусів вже набрато. І вроді як зупиняється вже набір, 70 з копійками. Продовжує набирати. Це дуже гарний результат. Зачастую права сторона забивається максимально і 60 градусів, в крайньому случаї 65 буває. В цей раз 70 плюс. Тобто радіатор пічки нормально промився, міняти його ще зарано, поглянемо з інших дефлекторів. Середній правий. Середній правий вже пішов 82 і набирає. Дуже гарний результат. Зараз глянемо далі. 83. Середній лівий 84. Продовжує набирати. Ліва сторона водійська теж буде 84 з копійками.
Ну я так, через раз лишаю.
Супер результат. Промився дуже гарно радіатор пічки, валить дуже-дуже гаряче повітря.
Обычно атмосферный ветер. Не, мега кручуся, не за 6 було.
Ідеально. Використання апаратної промивки з використанням спеціальної хімії роблять свою справу.
А так, ну просто
Продовжимо, домиємо ще трохи радіатор і перейдемо на апаратну заміну антифризу. Помили бачок, бачите, чистенький вообще, повністю ідеально вимився. Всередині заглянемо. Приємно ставити на автомобіль. Буде видно, якого кольору антифриз. Залили антифриз рожевий. Покажемо, ми використовуємо Хепу G12 Super Plus. Антифриз якісний, оригінал. Наш імпортер гарантує оригінальність, що він з Германії, з Німеччини, і він оригінальний. Ми використовуємо тільки якісний антифриз. Побачимо, як видно все в бачку. Трошки підсвітив ідеального кольору. Вчили ми всі роботи по машині, промили систему, промили радіатор пічки, мотор, передній радіатор, бачок вимили, заправили якісний антифриз Хепу оригінал. Видно його колір.
Щоб поїхали.
Все чотенько зараз працює, перепровірили все.
Два, а він
Все чудово. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, займаємось виключно системами охолодження і все з ними пов'язано.
Ну, може, пробка не
Приїжджайте до нас, до нас їдуть з Київської області з усієї, ціни ще минулого року, ще подорожчання не було.
Ну, тут пробка.
Китайцы там
Кожна машина має гарний результат. Працюємо на совість. Звертайтеся, промиємо ваш автомобіль.
воздух.
Всім всього найкращого. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Воздух аппаратом йде, і гарячий этот воздух виходить.
До зустрічі!